Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати прості задачі з величинами: подоланий шлях, швидкість руху, час руху. Ребята, це у нас сторінка 121. Давайте напишу сторінка 121, перша частина, так, наша математика. І починаємо ми із розминки, виконуємо арифметичні дії. Нагадую, що це окрема фігура кожна, це у нас як дужки. Тобто перші дужки помножити на другі, так? Ось це все ми додаємо до ось цієї фігури. Так, 100 тисяч мінус 900, мінус 99 тисяч 999. 1, так? І любе число, помножене на 1, дасть само себе. Дивимось далі. 0. Любе число, помножене на 0, дасть 0. Тобто перше число, відповідь, друга відповідь. І в результаті ми бачимо, що у нас буде відповідь 832. Переходимо до задач. Ще раз нагадую, що у нас подоланий шлях S дорівнює швидкість руху помножене на час руху. S – це найбільша величина. Вона як ціле, це у нас ціле, воно складається із частинок, із швидкості і із часу. Тобто швидкість помножити на час – це буде відстань. З цього виходить, що відстань буде ціле шлях поділити на час, або час дорівнює ціле відстань поділити на швидкість. І ще раз нагадую, що у нас швидкість – це подвійна одиниця кілометри на годину. Так. Або швидкість може метри за секунду, або кілометри за секунду, або може кілометри <laughs> за день. Теж може бути, але це набагато рідше використовується. Давайте підемо далі і подивимось. В другій задачі ми з вами тренуємось, продовжуємо у розумінні цих понять. Нас просять: поясни, як ти розумієш. Швидкість руху жирафа становить 60 км за годину. Як я це розумію? Що жираф, коли постійно рухається, то за одну годину він пробіжить, мабуть, не пройде, пробіжить, так, 60 кілометрів.
Лев за годину бігу може... Ой, за годину, вибачте. Яка у нас тут часова одиниця? Секунда. Лев за одну секунду може здолати 22 метри. Раз, а вже 22 метри. Ребята, це як довжина двох наших кабінетів. А він за одну секунду, коли розгониться швидко, так, він може ось так швидко бігти. Бегемота 500 метрів за хвилину. Тобто бегемот, якщо буде хвилину 60 секунд бігти, то він пробіжить 500 метрів. Навіть можемо порівняти. Дивіться, метрів за хвилину, тобто за секунду. Ось, за секунду. Лев, значить, за хвилину, давайте порахуємо. Одна секунда це 22 метри, а за 60 секунд за хвилину скільки це буде метрів? 22 на 60. 120 і 44, 164 і 0. Так, наприкінці. Тобто за хвилину він більше, ніж півтора кілометри пробіжить лев. Ну, не знаю, правда, чи зможе він з такою швидкістю максимальною навіть може аж хвилину бігти. Ну, може, зможе. Якось так, не цікавилась цим. Переходимо до третьої задачі. Визнач, з якою швидкістю рухається ворона, якщо вона щосекунди пролітає 12 метрів. Тобто швидкість ворони дорівнює 12 щосекунди метри. Спочатку довжина метри, похила лінія і потім одиниці вимірювання часу. С секунда, 12 метрів за секунду. Ось така відповідь. Розв'яжи задачу. Склади та розв'яжи усно можливі обернені задачі. Ну, давайте спочатку письмово розв'яжемо. У зошиті напишемо у нас 15, 16 грудня. Класна робота. Каліграфійну і графічну хвилинку обираєте самостійно. Якщо у нас завтра буде онлайн-урок, то я вже покажу, які будуть хвилинки. Ви знаєте, що зараз в цьому місяці я намагаюсь вам такі різдвяно-новорічні, так, підбирати графічні хвилинки. Так, субмарина. Субмарина. Марина – це море, суб – це під. Це субмарина – це значить під морем, тобто підводний човен. Підводні човни називаються субмаринами. Подолала 360 км за 8 годин. Тобто, дивіться, 360 км – це швидкість чи подоланий шлях?
Давайте думати. По-перше, якщо б це була швидкість, тут було б кілометри за годину, правильно? Тобто це у нас подоланий шлях. Тобто ми в зошиті напишемо S дорівнює 360 кілометрів в 8 годин. Це що у нас? Швидкість чи час? Звичайно, час. Це T, time, дорівнює 8 годин. Швидкість невідома, V невідомо. Як ми шукаємо швидкість? Вже спочатку пишемо формулу. Швидкість дорівнює відстань поділити на час. Знову пишемо швидкість дорівнює 360 поділити на 8. 36 на 8 не ділиться. 320, це буде на 8. 360. Ну давайте так, 360 поділити на 8. Можна в стовпчик в стороні написати 36 на 8, це буде 4, мінус 32, 4, 0, 45. Це 45. 45. Чого дивимось? Подвійне. Спочатку довжина. Довжина у нас була в кілометрах, похила лінія, час в годинах, кілометрів за годину. Ось так ми справились з цією задачею. Йдемо далі. Розв'яжи задачу 1, зістав. Задачу 1, 2. Давайте. Лижник рухається зі швидкістю 14 км за годину. Скільки кілометрів він подолає за 3 години? Так, що у нас? В дорівнює 14 кілометрів. Зараз пересуну панель. За годину. Скільки кілометрів він подолає за 3 години? Так, 3 години знаємо, це Т. 3 години. С за цей час невідомо. С дорівнює, що у нас? В помножити на Т. С дорівнює 14 помножити на 3. Це що у нас буде? 30, 42. Довжина. Кілометри. Ой, кілометри. 42 кілометри він подолає. Давайте тепер зіставимо задачу 2. Не поки не... Лижник рухається зі швидкістю 14 км за годину. Скільки кілометрів він подолає за 30 хвилин? Дивіться, 3 години і 30 хвилин. Що у нас тут? Та ж сама швидкість, але ми з вами вже, якщо... Так, дивіться, 1 година 14 кілометрів написали. Ну, як ми з вами пишемо? Швидкість дорівнює 14 кілометрів.
за годину. Далі час дорівнює 30 хвилин, відстань тире невідома. Що у нас тут не зростається? Зверніть увагу, тут у нас години, а тут хвилини. Ми не можемо 30 множити на 14, тому що не однакові одиниці вимірювання. Тому, ну, давайте знову. Відстань дорівнює швидкість помножена на час. Тепер давайте думайте, що нам легше? Нам з вами легше зробити наступним чином. Давайте думати логічно. 30 хвилин – це половина години, правильно? 30 годин, ой, 30 хвилин – це половина години. Тобто це у нас що? Можна написати 1 друга години. Друга частина, половина. Тобто, щоб нам знайти шлях за половину години, нам треба шлях за годину поділити на 2. Правильно? Тобто півгодини. Дивіться, S дорівнює <laughs> на V у нас 14. Що ми множимо на половину. Ну, ми з вами так ще не робили. Але це що виходить? 14 на 1. 14 і тут 2. 14 других. 14 других – це 14 поділити на 2. І це буде 7 кілометрів. Це якщо по формулі йти. Але ми з вами ще з дробами так мало рахували, тому ми мислимо як логічно, що 30 хвилин – це половина години, година 14 кілометрів, а 30 хвилин – це половина. Значить, візьмемо половину і все. Тарас вважає, що запитання задачі 2 відповісти не можна, оскільки лижник щогодини долає 14 кілометрів, а запитується про шлях, який подоланий за час менший від години. Софійка не погодилась. 30 хвилин менше, ніж година, у 2 рази. Тому і шлях, який подолає, так само менший у 2 рази. Тобто, дивіться, Софійка запропонувала методом наших пропорцій попрацювати. Тобто, що у нас, дивіться, одна година – це, як там написали, 14 кілометрів, а 30 хвилин невідомо кілометрів, так? Ось це у нас у 2 рази менше.
30 хвилин у 2 рази менше, ніж година. Значить, це теж буде у 2 рази менше. Тому теж 14 просто можна одразу поділити на 2 і дорівнює 7 кілометрів. Ось так можна міркувати у цих задачах. Тобто, крім формул, ребята, все одно вмикаємо голову, і логіка – це найголовніше, навіть головніше, ніж вміння правильно рахувати, навіть в математиці, як ви бачите. Давайте працюємо далі. Наступна сторінка. Ось ще раз нам формули, так, S дорівнює V помножити на T, V дорівнює S поділити на T, T дорівнює S поділити на V. Так, дивимось. Ось нам знову метод пропорцій пропонують. Дивіться справа. Велосипедист їде зі швидкістю 16 км за годину. За який час він проїде 8 км. Тобто година 16, невідомий час 8 км. Так, ну що, так само дивимось, що у нас? Це у 2 рази менше. Значить, і це буде у 2 рази менше. Тому ми 1 година можемо поділити на 2, і це буде що? 30 хвилин. Все. Це все наше розв'язання. Знову за годину 16, а половину цього шляху, значить за половину часу. А половина часу від години – це 30 хвилин. Так, знайди значення виразів. О, дивіться, у нас задачі закінчилися. Нас, щоб ми не забули, як взагалі приклади розв'язувати. Так, ну що? Ну, зробіть хоча б один, бажано, звичайно, два. Так, що б я хотіла наголосити ось в таких прикладах. Кстати, це дуже-дуже важливо. Подивіться, у нас довжелезні приклади є. Тобто, класично, як ми з вами думаємо, що для того, щоб розв'язати ось такий довгий приклад, порядок дій. Спочатку в дужках, потім множення, ділення, а потім додавання, віднімання. І все це у нас, якщо багато їх є, то зліва направо. Так робиться. Тобто, при цій логіці нам треба це зліва дужка, це перша дія, справа дужка друга дія, це третя, четверта, а це п'ята. Ребята, але справа в тому, що ось ми зробили першу дію, зробили другу, третю. Нам вже треба згадувати, скільки тут вийшло, і де це число, і як це робити. Тобто ось таких довгих прикладах отак розкидувати порядок дій, ну, недоцільно. Тому, як і рівняння, ось такі приклади ми ламаємо по найслабшій дії. Дивіться, у нас тут що є? Дужки, ділення, плюс, множення, дужки. Плюс. По плюсу ламаємо.
У нас плюс ділить наш приклад довжелезний на дві частинки. Дві частинки, кстати, робіть обидва. Дивіться, це дуже-дуже легкий. Я так спочатку подивилась, ой, великий. А він такий, як наш перший приклад. Легчайший. Так. Ось одна частина плюс друга частина. Перша частина. Що у нас поділити на 1? Тобто, давайте уявимо, що ми з вами віднімаємо в стовбик 69 451. Що у нас? 2 мінус 1 – 1, 1, 1, 14 мінус 9 – 5. Все, 0. Ось це відповідь лівої частини, тому що ділити на 1 буде те саме число. А тут у нас 0, значить все 0. І що 5111. Все. Другий не буду розв'язувати, розв'язувати самі, оскільки можна вам допомагати в таких легких прикладах. Знайди хоча б один розв'язок кожної нерівності. Давайте згадувати числовий промінь. 75 забрати якесь число і повинно бути більше, ніж 48. Відповідь. Ну, давайте добирати. Наприклад, 1, так? 75 мінус 1, 74. 74 більше, ніж 48. Підходить. Значить, у нас що? К може дорівнювати 1. А можна через кому ще один або два варіанти відповіді напишете. А плюс 36 більше, ніж 62. Давайте 1. А 1 плюс 36. Що тут у нас? 37 більше 62? Ні, не підходить. Давайте 10. 10 плюс 36, 46. Не більше, ніж 42. Давайте 20. 20 плюс 36. 56, ні, 30. 30 – це 66. О, підходить. Тобто А може дорівнювати 30. І теж подумайте ще, які значення може приймати А. Це давайте думати. 1 від 1 не можна 24 відняти, так? Тобто число повинно бути або 24, або більше. Давайте 24 мінус 24, 0. Підходить? Підходить 0 менше, ніж 40, менше 47. І так далі. Діберіть ще теж одне чи два значення, при якому буде вірна ця нерівність. Переходимо до розв'язку рівнянь. Знову вас легкими рівняннями балують. Дивимось перше рівняння. Спочатку перше ми дивимось, чи можемо ми щось порахувати. Та, звичайно, можемо. Ось, зробите приклад в стовпчик, і другим рядком у вас буде просте рівняння. І ось сюди напишете відповідь. І буде k дорівнює, k дорівнює. В залежності від того, k при відніманні, любий приклад, це k у нас ціле, а це будуть частинки. Значить, ціле ми шукаємо завжди додаванням, збільшенням. Все, підказала, як змогла.
Знову, бачите, можна відняти. Тобто 9 помножити на це дорівнює буде якась відповідь. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. На другому місці завжди частинка. При збільшенні ціле в кінці. Значить, ми ціле ділимо на другу частинку, пишемо відповідь, перевіряємо. Третє. Знову можемо порахувати. Навіть це видно, що це буде 2. Так. Х ділити на 2 дорівнює 18. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. При зменшенні ціле попереду. Тому ціле шукаємо збільшенням. 2 помножити на 18, розв'язуємо, перевіряємо. Вам тільки, можна сказати, списати. Добери пропущені цифри та розв'яжи одержані рівняння. Подумайте, яке число можна поставити тут. Щось поділити на 10 і буде якесь, ну, любе число можна поставити. Любе, ребята, яке захочете, при любому числі, яке ви поставите, при любому і цифрі, вибачте, у вас буде розв'язане рівняння. І при зменшенні це ціле, а це половинка. Значить, шукаємо, що збільшенням. Далі йдемо. На що можна? Ну, тут у нас на 10. Ми можемо 10 на 10, ну так, ні. Давайте, мабуть, на 20. Що? Можна двійку. Трійку ні. Давайте на 20 двійку поставити, добре? І розв'яжете це рівняння. Так, ціле, значить, це частинка, значить, будемо діленням шукати. Знову підказала. А тут любе число теж, яке хочете. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Це ціле. Значить, шукаємо ціле множенням. Все, це ми розібрали. Що у нас? Віднови розв'язання. Думаємо, до якого числа треба додати 9, щоб вийшов 0. Тобто, щоб 0 написати що? Повинно бути 10. 0 пишемо, і тоді 1 у нас, пам'ятаємо. 1, 9, це вже 10. І скільки, щоб 6 було 16? Ой, не буду далі підказувати. Спробуйте самостійно, це на логіку. І задачу вже на онлайн-уроці, думаю, ми з вами розберемо. Мешкають кролики та фазани. Дивіться, фазан, у нього дві лапки і одна голова, так? Три голів, а у кроликів 4 лапи і одна голова. Виходячи з цього, подумайте, скільки у вольєрі кроликів і скільки було фазанів. Ось такий у нас з вами об'ємний урок вийшов, але легкий.